Всім добрий вечір. Зараз знаходжуся в селі Панасівка. Хочу показати вам, яке ми зробили укриття. <clears throat> Так, тут ми бачимо, що є такі патріотичні стільці, карта. Молодці, це працівники закладу зробили. Є навіть шахматний стіл. Таке світле укриття. І все воно зроблено як під навчальний клас. Для того, щоб тут було цікаво знаходитися дітям. Єдиний мінус цього укриття зараз на сьогоднішній день є, що стіни трішки сируваті. Однак я думаю, що найближчим часом ми постараємося тут провести опалення, зробити батареї. Оця кімната у нас тут біотуалети, біоумивальники є. Все необхідне. І ось така світла кімната. Пару розкладушок. А взагалі ми цей заклад забезпечили в достатній кількості розкладушками, матрасами. Це у нас для проектора, щоб було навчання. Є стільці. Отакий клас. Петро Степанович, керівник закладу, зробив це в патріотичному стилі.
Разом із працівниками ми все робили.
Пару слів, Петро Степанович.
Там, де діти, там, звичайно, повинна бути безпека життєдіяльності. Освітнє, безпечне освітнє середовище сьогодні дуже важливо, якраз в край війни, в край агресії, так однозначно. Тому на перше вересня ми зробили елементарне чуть-чуть, щоб воно було, тільки за те, що було збільшено навчання, діти відстали від занять. А з допомогою відділу освіти вони закупили, що необхідне для нас. А останнім часом, перед Новим роком, міська рада допомогла нам в ремонті такому, що є. І цю роботу треба продовжити, хай вона буде. І тут можна і в шахмати грати, і тут і тенісний стіл у нас був однозначно, хай буде так для дітей. Безпека. Директору приємно, коли діти прийшли в школу, то вони, він хоч трошки знає, що вони в безпеці, тому яка кругом повинна бути зараз у нас.
Так, дякую, Петро Степанович.
Дякую всім, хто з нами.
Ну, молодець Петро Степанович, тому що в такому патріотичному стилі все зробив. Дуже гарно. І художники також розмалювали.
Павербанки.
Дивіться, які гарні голуб.
Так.
Голуб один і другий.
Павербанки.
Даний заклад отримав двісті матраців і спальні мішки, і розкладушки, і отакі от фонарі. В принципі, вони наскільки круті, що заряджаються від сонця, і також від них можна заряджати телефони. Вони прям сенсорні. Дану допомогу гуманітарно нашій громаді надала організація «Проліска», за що ми їм щиро вдячні.